З дня на день українці святкуватимуть одне з найбільших свят церковного календаря – Різдво Христове. З цієї нагоди вже другий рік поспіль прикрасили храм Успіння Пресвятої Богородиці, що на вулиці Сергія Короля. Порівняно з минулим роком композицію зробили більш масштабною. Додали більше декору та елементів, збільшили її розміри. Таким чином, каже настоятель храму отець Петро Скрип, хочуть подарувати людям відчуття свята.
І парафіяни, зокрема і духовенство, а також ці меценати, які стараються долучитись до цього свята, втілюють в життя, щоб в цей, як я вже сказав, непростий, нелегкий час, але все ж таки людям додати чогось, якоїсь такої іскорки, тої зірки, яка народилась і прийшла в Вифлеємі, для того, щоб надихнути людей до добра і до подальшого свого життя кращого.
Як і минулоріч, до створення святкового оздоблення долучились благодійники з Тернополя. Встановлювали вертеп разом з ялинками та іншими елементами інсталяції протягом цілого дня. Тогорічні прикраси отримали багато схвальних відгуків від парафіян, тож на нову композицію чекали з нетерпінням. Вже встигли побачити та оцінити її.
Минулого року вони були здивовані, і взагалі вони зайшли в храм і так здивувалися, чи ми в свій храм попали. Тому що це був сюрприз минулого року, цього року вони вже заздалегідь запитували, а отче, а чи буде так у нас, як минулого року, як минулого року? Я кажу, ну не все залежить від мене, тому що люди і мають свій час, і свої можливості, але, слава Богу, все ж таки цього року теж вдалося цей святковий дизайн створити.
Отець Петро зазначає, що важливо давати людям відчути присутність свята, особливо в такі важкі часи. Тож саме з такою метою і прикрасили храм, щоб усі пам'ятали про різдвяне диво та добро.
Настрій Різдва Христового дає надію на краще, на зміни, і тому е, я вважаю, що для людей це важливо не дати своєму е, серцю зачерствіти в такий нелегкий, непростий час, а все ж таки наповнювати його якоюсь любов'ю, любов'ю, надією і до Бога, і до ближніх своїх.
Минулоріч інсталяція тішила парафіян до Стрітення. Цього року теж сподіваються, що пробуде до Водохреща. Проте певності не мають. Уся святкова композиція зроблена з живого дерева. Тож поки вертеп ще стоїть, подивитись на нього можна за адресою: місто Тернопіль, вулиця Сергія Короля, сорок чотири.